Hack your skin.
Привіт усім незламним! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Сьогодні будемо далі говорити про наше рідне українське, про бренд Rosabella. Я про нього дізналася з реклами в інстаграмі перед Днем матері, <laughs> тому це був подарунок для мами, ну і для мене особисто також. Зараз будемо розбирати. Перше, що варто сказати, що виробництво базується в Одесі. Знімаю капелюх, тому що згадую, що безпеку забезпечити виробництво зараз в Одесі досить важко. Сировина не тестується на тваринах, у них екологічна упаковка, не використовується лишній пластик та скотч, піддається переробці вся упаковка. Про упаковку я вам так трошечки пізніше покажу, тому що дійсно там досить такий ніжний, крихкий картон. А пластик не знаю, пластик як пластик, <laughs> мабуть, це вже буде зрозуміліше при переробці. Із цікавого, я цього не бачила ніде. Якщо ви купили продукт і щось пішло не так, ви маєте право його повернути або обміняти. Це вже такий, знаєте, відступ від законодавства, але приємний, працюють на клієнта. Є на сайті словник компонентів, і в карті товару ви можете, там склад клікабельний, ви можете клікнути і перейти, почитати детальніше про а, той чи інший інгредієнт. Ну, як на мене, а, косметика містить мало консервантів, тому що після відкриття ви повинні використати ваш продукт за шість місяців. І до продуктів. Лінійка досить широка, насправді є з чого там вибрати. Почнемо, звісно, з очищення. Тут очищення двоетапне, класика, тобто є а, засоби для зняття макіяжу та умивання. Для зняття макіяжу а, представлені в вигляді молочка. Молочко для сухої чутливої шкіри подразненої, а, і молочко для проблемної жирної шкіри. Тож, давайте по складу пройдемося. Скажу одразу, що декілька продуктів ми розберемо більш детальніше по складу, щоб просто зрозуміти підхід самого бренду, самого виробника. Далі будемо у загальному дивитися, що де присутнє. Очищення для саме сухої, чутливої шкіри. На першому місці тут гідролат липи знаходиться. Він заспокоює запалення та регенерує водний баланс шкіри. На другому місці децил глюкозид. Це м'який пар, він сертифікований EcoCert, до речі, і використовується також і в дитячій косметиці. На третьому місці м'який пар також содіум олівоацетат, ай-яй. Олія ши знаходиться на четвертому місці, вона є хорошим емолентом, зволожує шкіру, пом'якшує. Є екстракти різних рослин, в тому числі центела азіатська, вони мають антибактеріальну, протизапальну дію та антиоксидантну потужну. Перейдемо до наступного молочко для шкіри проблемної та комбінованої, жирної шкіри. Тут на першому місці вже гідролат перцевої м'яти, вона завдяки слабокислому пе аш Працює з порами. На другому місці вода, а на третьому кокоглюкозид, він також є м'яким паром, який так само використовується в дитячій косметиці. Є тут sodium olivoyl glutamate, глютамат, вибачте за читання, він також є м'яким паром на основі оливкової олії, є цинк, який зменшує секрецію шкірного сала. Ну і тому впливає саме на себорегулювання. Я б сказала, що цей засіб хороший також для шкіри з розацеєю та куперозом, тому що тут є азулен, який а, виробляється з олії ромашки. Він впливає на шкіру таким чином, що він її заспокоює, зменшує почервоніння, він досить знижує її реактивність на інгредієнти різні, ну і взагалі на зовнішні чинники. А, і також тут є екстракт кінського каштана. Він впливає на судинки шкіри, він їх зміцнює. Друга група продуктів – це тонізування. Тонізування представлено тут у вигляді гідролатів та тонерів. Гідролати – це те, що залишається після а, того, як забирають з рослин олії. Вони мають також низку корисних властивостей, вони а, і заспокоюють, і мають антибактеріальну дію, і антиоксидантну, в залежності від того, що це за гідролат. А до активної групи вже належать пілінги. Пілінги тут представлені у виді ензимної пудри, ми її розбирати не будемо. Вона зроблена, до речі, на основі білої глини, наскільки я пам'ятаю. І є також у них P H A серум. От такі от коробочки. Давайте я вам її покажу. Ось така коробка. Всі вони білого кольору, тому що я вам покажу декілька продуктів, тому що я купила дещо собі, дещо купила мамі. А, от така скляна пляшка, дроппер, який я не люблю, але ну, який вже є. Так, досить він такий е, водянистий, але є гелева основа досить приємна. P H A кислоти, вони підходять для чутливої шкіри, завдяки тому, що там дуже м'які компоненти. В даному випадку це а, <laughs> кошак ходить зверху. Це молочна кислота, яка має досить велику молекулу, яка не проникає глибоко. Тут же знаходиться глюконолактон, який має а, кератолітичну дію, тобто м, антиакне ефект. А, так, що у нас тут іще є? Гідролат ромашки та м'яти, а, є азулен, є гліцерин. Гліцерин він зволожує, пом'якшує. Ну, і заспокійливий комплекс, тут і центела, екстракт фрукту дракону і екстракт кореня скутеларія бакаленіс. Вона теж має антиоксидантну, антибактеріальну дію. <laughs> Словом, дещо нове для нас.
По користуванню дуже легко вбирається, приємний. Не можу сказати поки що про дію, але якщо дивитися на склад, то досить привабливий. Також тут є інгредієнт для сяйва шкіри. І він заснований на фітолюмінесценції рослин. Тобто, фактично, цей інгредієнт, він відбиває світло. А тут же є азулен, тут же є гліцерин, який зволожує. Далі, сироватки. Люблю цей продукт, і тут я вам вже буду звертати вашу увагу на коробочку, на упаковку. Пам'ятаєте, ми починали з того, що вони екологічні досить, вони розкладаються. Ви бачите, коробка, вона досить м'яка. Тут описано, що саме. До речі, ці продукти можна купити окремо, можна купити в наборі. В наборі вигідніше, дешевше. Відкриваємо, і виглядає це ось таким чином. Всі пляшечки по тридцять мілілітрів. Як на мене, це досить небагато. Але з іншого боку, якщо ми повертаємося до того, що ми повинні використати цей продукт після того, як відкрили за шість місяців, мабуть, це непогано. У складі тут крем і сироватка. Age Reversing, ось так вони називаються. Ми зараз розберемо саме сироватку, ну і крем, ми до нього ще також дійдемо. Давайте одразу будемо тестити. Помпа, до речі, упаковка, <laughs> як я не звернула на це увагу. Упаковки всі класні, крім ось цих дроперів, тому що мають помпу. Кремів, в принципі, у них немає, якщо ви пройдетеся по сайту, які будуть у відкритій тарі і куди вам потрібно буде лізти пальцями, тому все максимально для антибактеріального використання. Я його вперше використовую. Ну, по відчуттях таке, знаєте, молочкоподібна основа, ергонолептика приємна, одразу відчувається, що пішло вбиратися. Щодо складу, тут міститься комплекс пептидів ікс п'ятдесят Міосепт, і вони вважаються міорелаксантами, тобто мають ботоксоподібну дію, розслабляють наші м'язи, і по дослідженнях кількість зморщок скорочується на двадцять відсотків. Така дія, вона спричинена саме способом доставки цих пептидів до нашої шкіри. Далі є антивіковий комплекс Рефлексіум. Це також комбінація двох пептидів, які впливають саме на виробництво білків. Я тут виводжу їх. А серед них також є колаген, які впливають, відповідно, на зовнішній вигляд і тургор нашої шкіри. Але не цей інгредієнт саме цікавий. Саме цікавий – пребіотичний субстракт стовбурових клітин канабісу. Канабінсенс. Словом, він працює таким чином, що запускає виробництво шкірного окситоцину. Цей механізм стимулює центри задоволення мозку, сприяючи покращенню самосприйняття, що призводить до кращого самопочуття. Тобто цей продукт можна сміливо назвати нейрокосметичним. Погодьтеся, коли ми в гарному настрої, в гарному психічному, психологічному стані, ми виглядаємо набагато краще. Ну і крім цього, тут чотири види гіалуронової кислоти, ніацинамід, є пробіотичний комплекс.
Формула дуже багата, і це ще не все з того, що я вам озвучила. Друга сироватка, яку я придбала, я придбала її для себе. Вона називається Even Tone Brightening. Я одразу повідкривала, тому що якщо рвати руками, ну, воно досить надривається. Точно така сама коробочка. А тут вже пляшечка набагато краща і дозатор. Я давайте одразу вам покажу. До речі, ознайомитися з описом можна по кю ар-коду, дуже зручно. А, досить рідка текстура, тому що я вже ним користуюся. Ось вона така теж розтікається. Тобто за органолептику можна бренду сміливо ставити п'ятірку з п'яти. А сама сироватка для шкіри з постакне, з якимись почервоніннями, висипами. І вона хороша для шкіри, чому я на неї звернула увагу, для шкіри з куперозом, тому що вона досить реактивна, ця шкіра. І, власне кажучи, інгредієнти, які містяться тут, вони її трошечки заспокоюють і знімають ось ці, точніше, прибирають уже наслідки більше. І в даному випадку, що ми тут маємо? Є а, стабільна форма вітаміну С, амітоз ді джі ей, до речі, це нова форма вітаміну С, є ресвератрол, це антиоксидант, ніацинамід, який покращує, посилює бар'єрну функцію шкіри, є гідролат липи, про який ми вже казали, він має антибактеріальну функцію. Є також пентиленгліколь, він протимікробний хімічний емульгатор, і також трегалоза, яка підвищує зволоженість шкіри. Вона дуже класна, якщо у вас висушена, пересушена шкіра, а і є хорошим антиоксидантом. Що, поїхали до кремчиків. З тієї ж самої коробочки я дістаю Age Reversing Face Cream, так само тридцять мілілітрів. Всі пляшечки, які вам показувала, вони тридцятимілілітрові. Давайте спробуємо. Оскільки я привезла їх для мами, я ще їх не користувала. Ось такий. Чи запах у всіх а, засобів досить нейтральний. Немає жодного якогось вираженого такого аромату. Єдине, а я вам ще про нього скажу, там, там цікаве в мене буде порівняння. Ну, от вони мені всі дуже схожі по своїй органолептиці, всі дуже класно вбираються і досить такі, знаєте, гладенькі. А після сироватки, звісно, є відчуття того, що хочеться ще щось нанести. От після крему прям самодостатньо все виходить. Розберемось. Крем тут точно так само є пептиди-міорелаксанти, є також бакучіол, це наш рослинний ретиноїд, є пребіотичний комплекс, пробіотики, ресвератрол, антиоксидант також, є той же канабіасенс, є екстракт магнолії, Щодо екстракту магнолії, тому що вона для нас сьогодні нова в нашому списку, вона зменшує запалення, зменшує подразнення від опіків, від випромінювань сонячних променів, допомагає уповільнити руйнування колагенових еластинових волокон під дією саме сонячного випромінювання. Ну, буду тестувати на мамі, побачимо. Поки що склад, чесно кажучи, дуже радує. Наступний крем, який я купила для себе, він йшов в парі. Що в парі? Хочеш замовляй, хочеш не замовляй, але він з тієї ж серії, що й сироватка. І він, до речі, мені попав в подарунок, тому що на День матері а, при купівлі та на певну суму ти отримуєш різні подарунки. Мій подарунок був саме цей крем. Я так розрахувала, <laughs> щоб саме він це був. А, ось так він виглядає. Всі пляшечки плюс-мінус однакові. Давайте будемо дивитися на органолептику. Також він біленький. От він мені пахне як сушені яблука. Але це такий досить приємний аромат. Ну, все те саме, чесно кажучи, я не маю питань ніяких до органолептики, тому про це навіть не хочеться вже лишній раз говорити. Що тут у складі? Значить, що маємо? Відбілюючий пептидний комплекс, тому що засіб Even, Even Tone, це для коригування саме тону шкіри. Так, є також бакучіол. Ну, власне кажучи, і той і інший засіб містять бакучіол, це означає, що маємо також anti-age ефект. Гідролат липи. А є також люмінія гранатум, він виготовлений із рослинних стовбурових клітин насіння гранату. Він впливає на темні плями, на гіперпігментацію, яка спричинена сонячним випромінюванням. Також плями, ну, вікові плями. І, звісно, це класний продукт і для шиї в тому числі. Це теж буде дуже крутим продуктом на полиці. Ну і ми не будемо розбирати всі абсолютно продукти, які є на сайті, тому що там є багато інших кремів і сироваток, але ми звернемо увагу на ес пе еф, який зараз є як ніколи актуальним. У них є лосьйон, у них є крем. А якщо говорити про лосьйон ес пі еф тридцять пі ей чотири, три плюси, три плюси, тобто ес пе еф тридцять захист від ю ві бі променів та три плюса – це високий рівень захисту а від променів типу A, тобто ті, які не від прямого сонячного випромінювання, а ті, які є і в хмарні дні в тому числі. Ну, і є також фільтри, які захищають від синього світла. А, продукт також насичений антиоксидантами. Я б сказала, з таким рівнем захисту він кращий для холодної пори року, тому що досить невисокий рівень захисту від променів типу ю ві бі. А наступний сонцезахисний крем для обличчя, тут уже ес пі еф п'ятдесят і захист від ю ві ей випромінювання чотири плюса. Це екстремальний рівень захисту, точно так само є а, захисні фільтри від синього світла.
Перший, до речі, там хімічні фільтри нового покоління, і другий тут змішано, є також і фізичний фільтр. І хімічні фільтри нового покоління. Тобто рівень захисту досить високий, є вітамін Е, є сквалан, є заспокійливі екстракти. А, я думаю, що можна сміливо пробувати, я для себе, мабуть, таки щось куплю. Є також там продукти для захисту губ, що зараз теж актуально. Ну що, підсумуємо. Я дуже, дуже приємно здивована загалом набором продуктів, складом, тим, які інгредієнти бренд використовує. Тому точно, якщо дивитися просто на палітру інгредієнтів, можу рекомендувати і ну, сама буду користуватися, вже користуюсь. Мені поки що все подобається. Радую, що це український бренд, вартість, ну, в залежності від вашого гаманця, але там досить хороша штука, що можна купувати маленькі розміри, там є по десять мілілітрів. Тобто, якщо ви хочете просто затестити, не готові віддавати одразу певну суму, будь ласка, ви можете йти таким шляхом. І на цьому будемо завершувати. Я, як завжди, була рада бачити вас на своєму каналі. Дякую за ваші перегляди, за підтримку. Будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки, продовжуйте піклуватися одне про одного, як ніколи. Продовжуйте донатити і слава Україні!